Знайомтесь, це сім'я закоханих Наташі і Тарзана. Вони настільки підходять одне одному, що навіть носять однакову білизну.
Давай, дорогой, зажигай.
А це Галя та Петро. Вони цілими днями працюють і працюють. А коли з'являється вільна хвилинка, вони теж
Тю.
працюють. Це Москва. Саме сюди понаїхали з України та Архангельської області Наташа та Сергій.
Тарзанчик, дорогой, возьми свой дорогой банный халат.
Я уже три взял.
Тогда возьми еще вот этот красивый. Вдруг в город надо будет выехать. И шест не забудь.
А це Новоіваново, селище міського типу, яке весь наступний тиждень ламатиме мозок Тарзану.
Світер поклав, дві майки поклав, вроді все.
Як дві майки? Ти ж на тиждень їдеш.
Так що, одну винять.
Вынимай, конечно.
Яку?
Вот эту.
Все.
Правильно.
Так, і оце.
Так. На що ти сокиру береш?
А якщо я нап'юсь, з чим я за нею навколо хати бігать буду, а?
Правильно. Я заверну.
В труси.
Ага. Вот так.
Нова.
Ну все.
Ну все, Лолочка, беги, беги, моя девочка.
А что, камера снимает? Выключите немедленно, что не видите, я одет. Вы застали меня врасплох. Я не успел одеться.
Що, вже казати, да? А? Якби ви не забрали мого чоловіка у вашу передачу, то він би, ну що неправда, то він би спився.
Що? Ну, хватить, ну люди дивляться, ну перестань, ну годі.
Спасибо вам. І ти поблагодари.
Та ну, спасибо, спасибо, спасибо.
Спасибо.
Все, Натаха, я поехал.
Пока, драгоценный мой. На тебе денег, дорогу.
Із наступного ранку у наших чоловіків почалося нове життя. Петя приїхав у столицю.
Скажіть, а ви матюки потім виріжете? Піздець. Піздець, це музей, а не хата.
Картина якась. Це вона, мабуть, з сестрою. Сестра красива баба. Так. Сімейний статут. А ну. Так. <clears throat> Подъем в 12:00. Хе. Так що ж я з 5 ранку не маю права з ліжка встати, чи що? Хе. Побриться, побрить лицо, миться два рази на день. Ага. Значить, вижити мене вирішили. На, я ще не таке терпів. Так, далі. Бюджет на неделю 2000 доларів. Ё-моё. Дві штуки баксів. Все. З тобою ми скоро розстанемося. Дві штуки баксів.
І у Тарзана почалося нове життя. Він опинився саме там, куди йому завжди впиваються стринги.
Скажите, а ненормативную лексику вырежете? Пиздец. Я туда попал. Здесь все непригодно для жизни. О! Сюда все-таки дошла мировая цивилизация.
О! За перспективу. 25 градусів всього. Фуфло.
Здравствуй, гость дорогой. Меня Наташей зовут.
Я Петя.
Очень приятно.
Ви знаєте, Наташа, у вас тут таке водиться, поки вас не було. От таку крису чоботом прибив.
Лола? Лола! Лолочка! Собачка моя, где ты? Лолочка! Где ты?
Чую. А я ж думаю, що воно таке? Криса і гавкає. Невдобно.
Тук-тук-тук. Здрасте.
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 Меня зовут Тарзан. Я стриптизер.
Ой, комбайнер чула, монтер чула, а стриптизер не знаю.
Я раздеваюсь за деньги.
О, так ти це Людка з краю села. Понятно. Ну, а я Галя. Приятно познакомиться. О, приятно познакомиться. Ну, ти це, Нарзан.
Тарзан.
А, ну, Тарас, да. Ти одівайся, бо вже время коров доїть. Підемо.
Это как доить коров?
Тю, а то как? Ну, ти девок колись за тітьки мацав.
А то.
Ну, так это то же самое, только у ведро.
Петя! А что здесь происходит? А где мой мебельный гарнитур?
Нічого, Наташа, зиму ми переживемо. Отак. А сахар у тебе ще є?
Зачем?
Сюрприз.
А ти знаєш що, Тарасик, ти краще, ой, господи, одівайся, щось таке понарядній. Бо підемо у центр, у нас сьогодні свято.
Какое?
Банкомат будуть ставити.
Минув тиждень, і настав час їм знову повернутися до своїх половинок.
Тарас, ой, Тарзан, може, залишишся? Ой, вже ж кабан тебе не боїться.
Галь, не рви мне душу. Прощавай.
Пока!
Прощай, Наташ. Я теперь не знаю, как я там жить буду. Это же не fashion.
Пока, дорогой. Если что, звони.
Пока, котенок. Чмоки-чмоки. Если я действительно lucky, встретимся на Ибице. Колхозник голимый.
Хлебало завали, быдло.
Фу.
Привіт, Натаха. Я вдома.
О, Петро!
Hi, sexy girl. Ну что, как насчет пойти на вечеринку, выпить по паре мохито и остаться на after-party?
Як там Москва?
Грязно, багато уродів і всі злі, як собаки.
Тю, так ти що, нікуди не їздив?
Велика різниця.